Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми будемо робити огляд на Patricia Ledo. Нарешті, чесно, я так відтягувала цей момент, але після того, як ми затестили ось такий тональний крем у відео про бюджетну косметичку, я така думаю, все, це підпал, потрібно тестувати повністю бренд, бо він реально настільки крутий. Туш мені теж сподобалась, але тональний крем просто мене порвав. Сьогодні у нас з новинок є ось така палітра для скульптурування обличчя, яка називається Step by Step. Також пудра, чомусь тут було написано тестер, але вона абсолютно нова, не знаю, я здирала, це не вдалося здерти. Ось така палітра тіней і помад. Вона йшла в подарунок, тому я така думаю, ну раз ти йдеш в подарунок, то давайте візьмемо. І що у нас тут ще є? Ще є гель для брів. Ось такий олівчик для брів, ось така помада, це блиск ніби і консилер. Щось я вже потикала, щось ще навіть і не чіпала. Зараз ми будемо все пробувати разом з вами. А з стариночок це в мене ось такий тональний крем, туш і олівець для губ. Ви писали, що це не найкраща туш у Patricia Ledo, але мені вона подобається, і ми сьогодні про неї поговоримо детальніше, бо ви просили більш детальну інформацію. Так, колю своє волосся, щоб воно мені не заважало. Зараз ми будемо робити саму приємну частину. Напишіть, будь ласка, в коментарях, до речі, на які би бренди ви хотіли би ще огляд. Мені здається, я вже багато які знімала, але багато які і не знімала. Напишіть, що вам цікаво. Беру ось такий тональний крем, який називається Natural Flawless Foundation. Боже, який він крутий. По складу, чесно сказати, як самий звичайний тональний крем. Тут немає алкоголю, за що вже дуже вдячна і, в принципі, він мені подобається. Я взагалі його з задоволенням ношу, він дуже гарно тримається. Зараз я після чистки уже другої, в мене все ніяк не попроходить. Не знаю, чому мене так посипало, просто не розумію, ну але що вже маємо? Якраз ми будемо бачити його перекриваючу здатність. Я все буду тушувати спонжиком, він дуже класно тушується, він класно тримається, він так красиво і натурально виглядає на шкірі. Кому потрібен тональний крем бюджетний, дуже сильно рекомендую. Це просто один з найкращих тональних кремів, які мені доводилося тестувати за останній час. Реально дуже-дуже класний, дуже в нього красивий відтінок, який підійде більшості. Це в мене відтінок другий, є ще перший, він точно ще світліший, як це, подивіться, я нанесла не дуже багато, але як він красиво все перекрив, він повністю вирівняв весь мій тон і виглядає ну настільки красиво, натурально і взагалі просто шикарно. Я ставлю йому 5 з плюсом. Уже, тому що я не тестую його не перший раз, це не перші мої знайомства.
Ви вже його бачили в мене на каналі, тому думка точно сформована. Так, тепер у нас консилер рідкий, який називається Correct Concealer. Ось так він виглядає. У мене теж в другому відтінку. Тут вже приємно все розпаковувати, бо немає цього скотчу. Так, ось такий в нього маленький аплікатор. Я все це замовляла онлайн в магазині Єва. Не хотіла йти купувати, вибирати. Мені простіше було замовити онлайн. Кур'єр приніс і ще й плівки цієї немає, тому вдвічі приємніше. Дозамовила все, чого не вистачало, все те, що ви написали під відео класно, я теж постаралася взяти. Так, консилер нічим не пахне, мені здається, тут теж немає ніякого спирту в складі, дуже красива упаковочка, да, нічого немає, в принципі, самий стандартний склад для консилерів. Відтіночок такий світленький, явно, що він не темний. Так, я тут з ручки заберу те, що в мене залишилося, і десь на підборіддя додам. Все буду тушувати спонжиком. Перекриваюча здатність, я вже бачу, що в нього хороша. Давайте я пальчиком попробую, бо я так краще відчуваю текстуру. Тушується. Приємно, є така ненавязчива віддушка, я її відчуваю, але це не щось таке супер дратуюче. Приємна собі віддушка. Ну, от так поки все красиво виглядає. Мені, в принципі, поки що подобається. Я вже дуже хочу оформити бровки. Ви всі говорили, що ось цей олівчик, який називається просто олівець для брів Eyebrow Designer, в мене відтінку 01, що він в них дуже класний, даремно я його не взяла. Ну, давайте зараз будемо пробувати. Він, як завжди, в цьому упаковочці. У нас є щіточка, це дуже приємно. Давайте спочатку розчешемо. Олівчик такий добротний, в дереві, приємно, комфортно відчувається в руках. Я люблю такі олівчики, в мене він уже не один. Вони реально класні, вони працюють. От такий, мені здається, темнуватий відтіночок буде для мене. Да, темний це для явно когось потемніше, ніж я. Але спробуємо трішечки якось їх тут оформити. Тільки промалюємо волосинки, яких не вистачає. Слава Богу, я не обділена бровами, тому мені буде простіше. Взагалі-то, якби в мене їх не було б, було б складно. Ще й вони в мене профарбовані фарбою не так давно. Ми разом з вами робили вже, напевно, тижня два пройшло після ламінування, тому мені простіше, але не знаю, відтіночок не мій, сильно затестити не можу, тушується, бачу, красиво. Я нанесла ледве-ледве торкаючись, так, щоб просто заповнити якісь пробіли і проплішини, бо і затестити олівчик хочеться, і відтінок взагалі не мій, від слова зовсім.
От якось отак все це малює дуже класно, дуже легко, він пігментований, в принципі, ну, красивий олівчик. Не можу сильно нічого сказати, бо, на жаль, не мій відтіночок. Так, ось такий ще гель для них вийшов, мені здається, не так давно. Називається Тренд. Так, все розпаковуємо. Чомусь він відразу тут не прозорий. Щіточка стоїть чуть-чуть криво, надіюся, ви бачите, не знаю чому. Давайте будемо. Так, пахне звичайним гелем для брів. Тут ось така маленька щіточка. Давайте будемо пробувати наносити, розчісувати нею приємно, наноситься приємно. Поки що, в принципі, проблем ніяких. Побачимо, як він буде тримати. Я знайшла такий крутий гель для брів нещодавно. Я вже хочу його вам показати. Можливо, я на днях і спробую зняти рілс з ним. Він такий крутий, просто це був найкращий гель для брів, який мені доводилося знаходити. А це побачимо, чи він буде до нього дотягувати. Там просто щіточка дуже зручна. Це теж, в принципі, маленька, зручна, хороший, напевно, що гель. Почекаємо, коли він засохне, і будемо вже робити якісь про нього висновки, хоча б якісь. Так, далі ми перейдемо до палітри для контурування. Тут у нас три відтіночка. В мене відтінку номер 3, там був перший з двома бронзерами, я не хотіла, другого не було в наявності, і я взяла третій. Тут у нас є хайлайтер, ось такий білий, не люблю, якщо чесно. Бронзер. Бронзер приємний і рум'яна. Рум'яна по типу, напевно, NARS Orgasm. Дуже стандартні відтінки, мені здається, у всіх палітрах саме такі відтінки. Але бронзер поки що мені дуже подобається по своїй текстурі. Отак він виглядає. Красивенько, да? Давайте будемо пробувати наносити це на обличчя, як завжди, на неприпудрений тон. Візьму ось такий пензлик для рум'ян і почну з рум'ян. Всі вони з сатином, набираються отак добряче. З блискітками в своєму складі. Так, пігментація, ви знаєте, середня, не можу назвати, що я тут зробила якийсь бам, красиво, поки що так затушовується. Просто цей тон, мені здається, не буду струшувати, так відразу нанесу. Не супер пігментація, плям ніяких не ставить, дуже красиво втушовується в шкіру. Поки що прям красиво, не знаю, Patricia Ledo, чесно сказати, мене прям дивують своїми продуктами. Це не запудрений тон, не запудрений, абсолютно тут ні граму пудри немає. Ви гляньте, як тушується красиво рум'яна. Блін, які класні продукти. Мені здається, що тепер це буде мій улюблений бренд в Єві. Хоча раніше чомусь я його завжди оминала стороною. І брови, до речі, такі класні. Відтінок ніби взагалі не мій, а якось так красиво він підлаштувався, да? Хоча я нанесла зовсім-зовсім трішечки. Так, і сюди на бокові частини лоба теж нанесу.
Давайте цим же ж пензликом ми нанесемо і бронзер. Бронзер наберу чуть-чуть більш так побільше. І його теж сюди. Ой, як красиво! Оця палітра, ну, якщо ще мене не розчарує хайлайтер, такий буде просто 5 з плюсом. Бронзер такий з сатином, він зашліфовується в шкіру. Як красиво виглядає. Боже, яка в мене зараз гарна шкіра. Ви знаєте, чесно, я думала, зараз піду гулять і буду змивати цей макіяж, але ну, не хочеться змивати просто настільки. Він красивий. Такі красиві продукти. Дуже, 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 дуже класно. П'ятерочка з плюсом однозначно, просто неймовірно. І консилер, ви знаєте, він абсолютно не скатався. Він і не пересушив мені зону під очима, і він навіть отут на рухомій повіці не скатався. Це взагалі шок. Це взагалі так могло бути. Я наношу бронзер відразу і на рухому повіку, так як підложку ми зробимо, у мене там не сильний вибір з тінями, тому ми зробимо так. Ну і давайте спробуємо хайлайтер на бокову частину пензлика. Ось так струшую все і буду наносити трішечки. Ну, він такий просто світленький, я не дуже таке люблю. Оце єдиний мінус, якби він був чуть-чуть більше. Але ви знаєте, він такий природній. Він нічого не підкреслив. Так, я наберу так побільше. Oh my God, oh my God, це красиво. Клас, це просто супер клас. Все це зашліфую рум'янами поверх, щоб це все змішалося. Боже, ви тільки гляньте, як це красиво. Це взагалі законно, отут не вистачає хайлайтера мені з тієї сторони, я на ту чуть-чуть більше нанесла. Боже, це просто кайф. Дівчата, я вам рекомендую цю палітру за ці гроші, які вони просять. Мені здається, це шик і блиск. Step by Step, Contour Kit в відтіночку 03. Дуже красива, супер універсальна, взяв з собою і поїхав, і більше нічого не потрібно. Так, давайте ми, знаєте що? Ми зараз з вами спробуємо помаду, так як я не знаю, як вона буде триматися, чи вона буде скатуватись, чи не буде. Тут у мене блиск у відтіночку 02. Ні, просто тон 2. А, це, до речі, теж тестер, зараз побачите. Я не знаю, чи вони дешевше якось продають, чи як. Поняття немає. Ну, до речі, мені оці всі продукти теж десь обійшлися на 1000, напевно, трішечки більше. Ну, оцей набір продуктів, що у мене сьогодні, теж буде десь косметичка на 1000 гривень приблизно. От така наклейка була і на пудрі. Не дуже приємно, бо це якось так виглядає неприкольно, але, ну, що вже маємо. Так, запаху практично немає ніякого. Може, це матова помада? Може, я взяла матову помаду? Я щось не поняла. Ну, давайте ми нанесемо олівчик. У мене ось такий, але перед цим, як минулого разу, ми нанесемо олівець для брів, так як у мене контуруючого олівчика як такого немає ніякого, а я не люблю.
Світлий контур. І цей тон, гляньте, практично нічого не підкреслив. Клас. Просто кайф. Олівець теж тушується прекрасно. Такий супер легенький контур у нас виходить. І вже виходить оформлено. Давайте я вам нагадаю, який в мене олівчик для губ. Ось такий відтіночок, дуже він підходить, до речі, під блиск. Я його просто додам, як помада на всі губи. Як помада на всі губи, він виглядає прям красиво. І давайте вже наносити цей блиск. Це, знаєте, якась супер-мега пігментація. Ой, він такий значно висвітлюючий. Ну, чуток взагалі не моя історія. І отут, бачите, як він негарно лежить. Ну, давайте ми дамо час йому поглинутися. До речі, таке буває. От продукт поглинається, він стає краще виглядати. Бо, якщо чесно сказати, це занадто світло для мене. Ну, але що вже маємо? Так, давайте тепер перейдемо до палітри. Я якось чисто випадково набрала кучу таких продуктів з цієї колекції. Тут у нас 4 помади, щіточка, яка в мене випала, і 4 відтінка тіней. На зеркалі є наклейка, воно класне, в нього можна дивитися. Давайте ми засвочимо тіні. Тут два матових відтіночка і два шимерних. Відтінки такі базові, красиві, натуральні. Не можу назвати, що це щось чимось мега-супер вау. Ну, давайте будемо пробувати. Тут відтінок для складки прям такий приємненький, красивий. Давайте ми його і будемо набирати. Ось цей. До речі, потім можна ж звідси помади затестити. Я не даремно все нафарбувала. Опа, пігментація така, дай Боже, давайте наберу світлий і все разом тут стушую, щоб не так було бах. Бо я тут уже зробила добре такий бах. Але розташувалося все приємненько, що я можу сказати. Приємно, приємно. Пігментація така, знаєте, не якась вирвиглазна. Нормально. Наберу суміш двох відтінків і сюди теж додам. Бачите, тут взяла трішечки, трішечки і все тушую відразу. Там я просто не розрахувала, що він буде такий насичений, пігментований, а тут уже я була готова. Візьму з цієї палітри бронзер і бронзером все затушую, бо тут немає ніякого такого перехідного відтінка, плюс він сатиновий, в шкіру війде дуже красиво. Та це не можна назвати цю палітру, звичайно, повноцінною, але відтінки красиві. Візьму маленький, меншенький пензлик і цей темний нанесу по нижній повіці.
Ну, дивіться, поки що я оформила одним відтіночком і бронзером, і вийшло прям супер красиво. Давайте я спробую набрати на пензлик ось такий лапочку, ось цей самий темний відтінок. Набирається він досить непогано, і додати його на зовнішній куточок. Такий красивий сливовий відтінок. Дуже гарний і пігментація гарна. І він підходить до мого кольору очей. Я так його до серединки десь додам. Попробую пальчиком. Мені здається, пальчиком він красивіше ляже. Да, пігментація зовсім інакша. І вийшло навіть більше, ніж до середини. Це у нас буде такий типу смокі. На всю рухому додала. Подивіться, яка тут мега пігментація. Дуже класний відтінок для смокі. Я відразу тут теж пальчиком буду його додавати. Він такий дуохромний, з рожевим переливається. Прям супер красиво, дуже-дуже-дуже красиво. Не знаю чому, але в мене вимкнулася камера, я вже нанесла туш, а я дуже засмучена, як я не люблю ці моменти. Ось така туш Provocateur. Вона з щіточкою, як у Maybelline Lash Sensational. Ось так вона виглядає. Туш шикарна. Змивається просто звичайно. Я тут її і нашаровувала, і що тільки не робила, все вам так детально показувала, воно не знялося. Реально нашаровується дуже класно, вона тримає загиб, вона комфортна, вона не дасть вам якогось драматичного ефекту, мені здається. Ну, для мене це вже драматичний ефект, я таке люблю, але вона не сильно, знаєте, не робить товщу війку, вона просто її отак витягує, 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 розділяє. Оце мені в ній і подобається. Блиск для губ з часом дуже сильно поглинувся, і я наверх нанесла ось такі помади. Я їх просто уже всі тут затестила, всі спробувала. <clears throat> Вони по текстурі, як сама звичайна кремова помада. Це дуже зручно. Я ще не спробувала лише ось цей такий самий темний рожевий. Давайте його додам ще по центру. Вони взагалі всі між собою змішуються і стають якимось однаковими, не знаю. Але, в принципі, це зручно, і відтіночки тут такі самі базові, приємні, комфортні. Ці помади мені сподобалися більше, блиск. Чомусь такий не дуже, якась текстура дивна, він поглинувся потім і все якось так змінилося. І пудра це взагалі просто, подивіться, тут ось таке пакування, але один єдиний мінус, чомусь в мене завжди відкривається спонжиком, а оце треба витягнути. Ви тільки гляньте на це тиснення. Боже, як красиво і як тепер красиво виглядає моє обличчя. Я вам зараз ще десь донанесу, покажу. Бо це реально просто космос. Вона набирається досить так пігментовано. Подивіться, я чуть-чуть доторкнулася, і вона так класно матує, вона так класно Все перекриває, от дуже-дуже-дуже красиво, нічого ніде не підкреслила. У мене тут такі шалушіння, що їх просто видно з космоса, але вона їх не перекрила, не підкреслила і прям супер красиво виглядає. І от такий макіяжик у нас вийшов в результаті. Чесно, я просто в шоці з якості і краси цих продуктів. Це щось неймовірне. Мені сподобалося практично все. Давайте ми почнемо по порядку. Перше, це ось такий тональний крем. Рекомендую його всім. Дякую, хто порадив його мені. Я просто неймовірно щаслива, що я стала власницею ось такого тонального крему. Це дуже круто, дуже-дуже-дуже неймовірно круто. Я вам його однозначно рекомендую. Супер, просто шикарно. Консилер офігенний. Він не скатався, він красиво все перекрив. У мене, до речі, все в другому відтінку. Виглядає супер натурально, супер красиво. Нічого ніде не заважає, нічого ніде немає ніякого дискомфорту і перекриває класно. П'ятірочка з плюсом. Я розказую, я беру ці продукти, які мені максимально сподобалися. Далі пудра. Пудра — це взагалі просто шик. Хто шукає перекриваючу пудру. Раніше я дуже любила колаген. Зараз розумію, що оце буде, напевно, заміна колаген. Десь щось підтушувати. Давайте ми підчистимо тут ще й тушовочку тіней, побачимо, що з цього вийде. Наскільки мені вдасться підрізати, знаєте, мені здається, ця пудра, якою можна підрізати губи, підрізати тушовку, підчистити, все зробити максимально акуратно. Клас! Просто рекомендую. У мене другий відтінок. Якщо вона ще продається, можливо, вже не продається, із-за того, що мені тут тестери продали, ну, прийдіть, потикайте пальцем, мало того, що вона неймовірно красива, навіть таке в сумочку з собою приємно покласти, дуже класно, я вам однозначно рекомендую. Ось ця палітра, це теж просто кайф, відтіночок 03, дуже красиво, класні відтінки, всі робочі, навіть хайлайтер класний, хоча я не люблю такі холодні, але він, знаєте, такий природній, такий, як зараз модно, не оцей вирви глазний блиск, а просто дуже красивий блиск, який дуже натурально виглядає і шикарно цей бронзер, ну він просто моє сердечко поглинув максимально. І рум'яна теж дуже красиві, палітра взагалі робоча, можу вам її однозначно радити, дуже дорогий такий пластик, класно. Туш крута, я вже вам її показувала, вона змивається звичайно, як звичайна туш, вона достатньо стійка, у мене не відпечаталась, хоча у мене буває таке, що можуть відпечататись. Красиво виглядає, комфортно, класно, однозначно п'ятірочка з плюсом. Продукти для брів, олівець для брів шикарний, 01 відтінок темнуватий. Якщо там є світліший, напишіть, будь ласка, мені, я б обов'язково взяла. Хоча, в принципі, він дуже красиво на моїх бровах виглядає. І, до речі, гель для брів Легкої фіксації, це не суперфіксація, ні, абсолютно, але брівки лежать, вони на місці, він розчесав, він, в принципі, гарно, стильно виглядає, тому хто не любить мегафіксації, це хороший гель для брів. Я люблю так, щоб аж просто нічого їх з мого обличчя не могло потривожити. Олівець для губ хороший, просто це не мій відтінок. Ну і він занадто товстий, мені здається, але це тільки просто мій вибір. Якщо вам таке подобається, будь ласка, можете звернути на нього увагу, чому б і ні. Блиск прикольний, просто це теж не мій відтінок і текстура якась дивна, вона потім застигає в помаду. Для чого, якщо можна взяти звичайну помаду, я би хотіла би, щоб це був більше блиск. І ось така палітра, наша остання зірочка. Ну, я не люблю, коли все разом, я знаю, що таким користуватися не буду, я вже після цього огляду це комусь віддам. Але, в принципі, відтінки помад красиві, вони комфортно відчуваються, і тіні теж непогані. Вона робоча, вона класна. Якщо ви таке любите, тоді да, я вам рекомендую. Просто це абсолютно не мій формат. Просто, ну ти не можеш нічого не кинути. Давайте понадіємося. І все ціле. Клас. Значить, комусь піде ця палітрочка. В принципі, все було дуже класно. Я отримала величезне задоволення. Patricia Ledo мене дивує, я дуже багато продуктів собі залишу. Я попрощаюся лише з палітрою для тіней, гелем і помадами, так як це, ну просто, ну от оце не моя історія. Я точно це комусь віддам, бо я просто такого не люблю. А все інше це такий кайф просто за такі бюджетні гроші, так красиво. Ну, шкіра, мені здається, в мене вона просто ідеальна. Вона, знаєте, така, як ніби на фейстюні хтось її взяв і отак зашліфував. Дуже класно і тіні красиві. В принципі, я залишилася дуже задоволена сьогоднішнім макіяжем. Напишіть, будь ласка, як вам, чи вам сподобалося, що у вас є з Patricia Ledo, що ви рекомендуєте і які бренди ще хочете побачити на моноогляді. А я всіх дуже сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей!